Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вивчення сучасних технологій замість муштри. Парламент ухвалив закон про вдосконалення системи початкової загальновійськової підготовки. Тепер вивчати основи національного спротиву будуть не тільки хлопці, а й дівчата на рівних. Якщо раніше цей предмет вивчали тільки учні 10-11 класів, то його запровадять ще й у ПТУ та коледжах. Що нового з'явилося в опануванні дітьми військової справи? Зазначимо, що у 2020 році в рамках декомунізації уряд перейменував шкільний предмет «Захист вітчизни», відомий ще як «допризовна підготовка», на «Захист України». Але окрім назви, програма навчання не сильно змінилась, пояснив ініціатор законопроекту народний депутат Роман Грищук. Тобто раніше були окремі навчальні плани для хлопців і для дівчат. Хлопці маршували на шкільному подвір'ї, а дівчата лише вчили медицину. Тепер цього розподілу не буде, а також не буде обмежень навчання жінок у закладах вищої освіти, які хочуть викладати предмет. Серед ключових змін також запроваджується модульна система викладання. Кожен модуль – важлива тема. Домедична допомога, цивільний захист, інформаційна безпека. Прибираються застарілі теми, акцент буде на патріотичному вихованні та на вивченні нових технологій сучасної війни. Це і знання з топографії, стрілецької підготовки, управління безпілотниками та опанування радіозв'язку. Ми поцікавились у молоді, що вони запам'ятали зі шкільної підготовки та чи зацікавлені вивчати загальновійськову підготовку.
Так. Я думаю, що кожен повинен проходити таку підготовку. В плані першої допомоги я знаю все. Якщо комусь потрібно надати першу медичну допомогу, я зможу. Мене добре цьому навчили в школі і, в принципі, багато інформації є в інтернеті. А такого, можливо, як може більше практики, як правильно накладати джгути або щось зв'язане зі зброєю. Все рівно це, ну, повинно бути в навичках.
Вчили зброю збирати, розбирати.
В противогазах, одягати на швидкість, коли, як це потрібно робити.
Перша медична допомога. Я думаю, це саме важливіше, що там є. Тому інше я не пам'ятаю.
Автомати розбирати, там ще якісь нормативи.
Ні, ми цього не робили, гранати кидали на дальність, ну, штучні, звісно.
Ми цього не робили.
А хотіли би навчитися загальновійськових нормативів, можливо, там
Ні, в цілому ні.
Ну, у нас є люди в коледжі, яким цікаво. Але нам
Може, якісь ще додаткові навички з медичної допомоги?
З медичної допомоги так.
да, з медичної, да, допомога потрібна всім.
Я вважаю, що всім потрібно.
Зі своїм станом здоров'я я не знаю, як би я проходила військову підготовку, тому це має враховуватися таки стан здоров'я дівчат.
Ну, взагалі цікаво, але цікаво спробувати, думаю, буде. Хотілося б навчитись стріляти, зброєю володіти.
Правильно володіти зброєю, бо в школі нас навчали, як розкладати автомат, складати і дещо стріляти, але це ж було непрофесійно. А так було б дуже цікаво, так? Да?
Військовослужбовець та інструктор з військової справи у громадській організації «Центурія» з позивним «Ріко» вчить молодь важливим навичкам і каже, що загальновійськові знання важливі для людини навіть у мирний час.
Це насамперед для свого захисту. Якщо ти готовий, то ти озброєний. Безумовно, це буде тактичне володіння зі зброєю, тактична медицина, мінно-вибухова справа. І не треба забувати про фізично-моральний стан людини і ідеологічну навченість цієї людини. Тому що в стресових ситуаціях, якщо ти не підготовлена людина, ти можеш повести себе в таких ситуаціях, просто стати в ступор.
Військовослужбовець наголошує, якщо цей предмет вирішили оновити на законодавчому рівні, то обов'язково до навчання молоді потрібно залучати досвідчених фахівців.
Якщо ми будемо брати якогось фізрука там або ОБЖ, який проводить там такі заняття, то ну, як будемо говорити, як є, ця людина не проходила бойові дії. І вона не зможе донести до молоді всезначеність, правильність даних дисциплін. Це має бути навчена бойова людина, яка пройшла цей шлях. Тобто це має все бути організовано і навчальні заклади, я надію, що це буде.
Згідно закону, є можливість залучати ветеранів, а також громадські і ветеранські організації до викладання предмета або окремих модулів. За словами віце-прем'єр-міністра, міністра з цифрової трансформації Михайла Федорова, є вже розроблена програма при Міносвіти для тренерів. Ці тренери консультуватимуть вчителів у регіонах. Крім того, урок «Захист України» проводитимуть як тренінг у спеціально обладнаних шкільних осередках. Один такий центр розрахований для 10 шкіл. Такі осередки з'являться і в селах. Тренінг проходитиме один раз на місяць, але протягом повного дня, замість уроку раз на тиждень.